Доброго дня, шановні учасники. Мене звуть Остап Тимчій, я є юрист Інституту міста і я є керівником проекту «Перший регіональний форум об'єднань співвласників багатоквартирних будинків». Зараз я би коротко хотів зупинитися на нашому проекті, розказати, як взагалі сталося так, що ми тут з вами опинилися в цей чудовий осінній день. Отже, сам я є юристом і в рамках роботи в громадській організації надавав безкоштовну правову допомогу, консультації. Приходили громадяни, яким була потрібна правова допомога. І доволі значна частина питань завжди стосувалася житлово-комунальних послуг. І отак з колегами ми працювали і подумали в певний момент, що це дорога в нікуди, завжди будуть приходити люди, завжди вони будуть мати якісь проблеми. Ми, звичайно, будемо їм допомагати, але, мабуть, потрібно працювати над тим, щоб міняти саму ситуацію в житлово-комунальному господарстві. І ми вивчили наше українське законодавство і дізналися, що воно дає можливість створити мешканцям об'єднання співвласників, так зване ОСББ. І з цього часу ми почали надавати правову допомогу ініціативним групам, а також об'єднанням, які вже створені і працюють. Зараз я є працівником комунальної установи «Інститут міста», і для нашої організації підтримка ОСББ є пріоритетом. Дуже приємно, що це так само є пріоритетом і для нашого міста. І кілька років ми працювали над такою ідеєю, щоб зібрати представників ОСББ з різних міст, з різних регіонів. І, на жаль, доволі довго нам це не вдавалося. Але дуже приємно, що все-таки нас підтримало посольство Норвегії в Україні, виділило кошти, була підтримка від партнерських організацій. І ось сьогодні ми з вами тут, і має місце перший регіональний форум. По своїй суті він вже, як ми бачимо, є не тільки регіональним, а, мабуть, всеукраїнським, оскільки тут є представники з 17 регіонів України. І так само дуже приємно, що до нас завітали гості з Литви, які поділяться своїм досвідом. Думаю, що досвід країни, яка зараз перебуває в Європейському Союзі, буде цікавим і доречним для нашої країни. Зараз би я коротко хотів зупинитися на нашій програмі. Всі ви маєте перед собою програму, вона є в ваших роздаткових матеріалах. Отже, зараз з вітальними виступами будуть представники міської ради, так само партнери нашого проекту. І після цього ми, звичайно, за правилами гостинності надамо слово Гостям з Литви, які розкажуть про литовський досвід управління житлом. Після цього в нас буде перерва на каву. І хотів би звернути увагу, що після перерви на каву будуть виступи представників з інших регіонів. У нас вже є бажаючі. Будь ласка, під час перерви підходьте до мене, якщо ви маєте бажання виступити. І я вас запишу і потім представлю, щоб ви мали можливість розказати коротко про ситуацію у вашому місті. У 12-й годині у нас буде дещо більша перерва на каву, і тут буде відбуватися короткий брифінг для засобів масової інформації. З 12:25 до 3 години у нас буде робота у секціях. Всі ви маєте перелік тематичних секцій форуму. Запрошую вас всіх брати активну участь, задавати питання, пропозиції, оскільки всі ці висловлені вами зауваження, пропозиції ми будемо фіксувати як в електронній формі, так і на папері. І після цього ми опрацюємо, експерти нашого проекту опрацюють цю інформацію, і вона буде розповсюджена серед органів влади, місцевого самоврядування, а так само подана в профільні комітети Верховної Ради і в Кабінет міністрів України для того, щоб наша влада вживала відповідних заходів для покращення ситуації. Ну, бачите, що в третій годині у нас запланований дещо пізній, але я сподіваюся, що буде смачний обід і ви зможете ще неформально поспілкуватися. І що стосується екскурсії, тут вказано 16:30. Екскурсія буде о 5 годині, 17:00. Хочу наголосити, що це екскурсія для учасників з інших міст. І вона буде відбуватись, починатись на площі Ринок біля міської ради. Там є такий чудопоїзд. От, і ви будете мати екскурсію, зможете подивитися на наше старовинне місце. Пізніше я скажу, як пройти до міської ради. Тут будуть наші працівники, які вас проведуть, щоб ви не загубилися, це зовсім недалеко, ви зможете прогулятись і пізніше побачити вулиці Львова і почути цікаву інформацію про нього. Отож, дуже приємно, схоже, організаційні питання я зачепив усі. Якщо якісь питання будуть додатково, будь ласка, підходьте до мене чи до інших працівників Інституту міста. А зараз я хочу всіх привітати. І розпочинаємо роботу нашого форуму. І надається привітальне слово Олександру Кобзареву, виконуючому обов'язки голови правління Інституту міста.
Добрий день. Я вітаю вас, шановні пані та панове, голови ОСББ, шановні експерти. Я дуже радий, що сьогодні ми відкриваємо цей перший регіональний форум ОСББ. Це дуже важливий крок в реформуванні житлово-комунального господарства, і ми цей крок робимо. На жаль, на сьогодні стан житлово-комунального господарства, саме житлових будинків, бо це нас цікавить найбільше, не дуже добрий, якщо так сказати м'яко. І міська влада намагається якимось чином вирішити це питання, але, на жаль, не все вдається зробити вчасно. І це починається таке своєрідне порочне коло. Тобто кожен рік ситуація все складніше і складніша, і виправити все ще складніше. Єдиний шлях порятунку – це активні мешканці, які беруть на себе відповідальність за управління власним житлом. Цей шлях видумали не ми, цим шляхом вже прийшли, наприклад, наші колеги з Прибалтики. І цей шлях доводить, що і вже у нас у Львові є приклади того, коли за рахунок того, що мешканці самі управляють своїм житлом, вони мають якісніші послуги, і їм вдається дійсно змінити ставлення, власне, мешканців будинку до, скажімо так, стану власного будинку. Що хотів ще зазначити. Інститут міста виступає з такою ініціативою по проведенню такого форуму, бо ми завжди хочемо бути першими в розв'язанні таких, скажімо, стратегічних проблем, стратегічних питань міста. Ми активно співпрацюємо з громадськими організаціями і активно запрошуємо вас і представників громадських організацій звертатися до нас. Я хочу дуже подякувати громадській організації «Опора», яка разом з нами допомагає нам організувати цей захід. Я дуже хочу подякувати посольству Норвегії, яке профінансувало наш захід. Отже, шановні, запрошую вас активно долучатися до роботи, бо це наші будинки, бо це наше життя. І якщо ми за це не візьмемось, то ніхто за нас це не зробить. І як неодноразово наголошував міський голова, це єдиний шлях реформування, якісного реформування житлово-комунального господарства. Дякую.
Дякую, Олександр Володимирович. І зараз ми надамо слово пані Галині Когут, яка є начальником відділу супроводу об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Ресурсного центру для розвитку ОСББ Департаменту житлового господарства і інфраструктури Львівської міської ради. Дуже приємно, що владу представляє в нас людина, яка безпосередньо займається тими питаннями, які ми тут будемо обговорювати. Прошу, Галина Михайлівна.
Доброго дня. Мене звати Галина Когут, як сказав пан Остап, я є завідувач відділу супроводу ОСББ, який одночасно має стати ресурсним центром для розвитку ОСББ.
Я рада вітати у цьому залі найбільш прогресивну, і я не помилилася, найбільш прогресивну частину мешканців громад міст України, тому що я знаю, що серед нас є представники органів влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, і я думаю, що ті представники влади, які приїхали на наш форум і знайшли час для цього, це означає, що це міські влади, які зрозуміли, з ким вони можуть зробити якісні зміни і з ким вони можуть, хто може стати їхніми партнерами у проведенні, їхніми помічниками у проведенні такої складної реформи, таких складних змін, як зміни і реформа житлового. Щось він не працює?
Ближче.
Оскільки житлове господарство є найбільш складне і найбільш важка галузь в кожному місті. У цьому залі зібралися люди, які відчувають свою силу. Це люди, які взяли на себе великий тягар і велику ношу. Вони прагнуть змінити свій будинок, прагнуть змінити своє подвір'я, своє місто і свою державу. Відповідно, знаєте, яке найчастіше запитання задають мені люди, які приходять на консультацію і вагаються, створювати їм це об'єднання чи не створювати, і їм страшно, вони в невідомості. Найчастіше вони запитують мене: скажіть, будь ласка, а скільки таких...
Попробуйте, може, це.
Не витримує. Спитаються, скільки таких об'єднань у місті Львові зареєстровано і взагалі, чи є десь поблизу таке об'єднання, як ми би хотіли. Тобто людей цікавить і для них є важливим фактором те, що нас є багато. Вони, коли відчувають, що таких об'єднань в районі є, ну, там 40-50, вони зразу, знаєте, дух їхній піднімається, вони кажуть, дайте нам контакти, дозвольте нам поспілкуватися, давайте ми подивимося. То я хочу сказати вам, що насправді ви є велика сила і люди, які об'єдналися в громади. Тобто я думаю, що саме ми, органи місцевої влади, і ви в першу чергу, як голови об'єднань співвласників, маєте допомагати своїм сусідам, щоб організовувати такі громади в сусідніх будинках, у вашому мікрорайоні, адже насправді за вами велика сила, і деякі мешканці міст ще цього не усвідомили. Я це зрозуміла, коли на початку виборчої кампанії різні політичні сили різними шляхами намагалися здобути базу даних, скільки в нас об'єднань і де вони, які в них контактні телефони, і де вони знаходяться. А це свідчить, що Якщо вас буде багато, і ви допоможете в своєму мікрорайоні створити таких об'єднань громадян багато, ви насправді станете великою силою, і ви зможете змінити владу не в розумінні знести цю владу, а в розумінні змінити обличчя влади, тому що саме з таких об'єднань громадян починаються якісні зміни не тільки в житловому господарстві, але взагалі всієї системи України. Тому бажаю вам сьогодні плідної праці, бажаю вам отримати і поспілкуватися між собою, отримати цінний досвід, а також, можливо, сьогодні народяться ідеї і пропозиції щодо зміни і реформування галузі не тільки Львова, а в різних містах, а також України. Тож бажаю вам ще раз якісної і плідної роботи. Дякую.